Портативні зарядні станції. Це MAKE, український бренд. І в нас дві станції на огляді. Одна шістсот ват годин, а ні, одна шістсот сімдесят два ват годин на шістсот ват потужності, ємністю двісті тисяч, двісті десять тисяч міліампер. А ця портативна станція в нас тисяча двісті ват, в нас потужність, до речі, дві тисячі чотириста у піковому значенні і тисяча вісім ват годин. Дивіться відразу, що вони нам заявляють. Підтримка Quick Charge три нуль, Power Delivery є в нас, потім п'ятнадцять ват бездротова зарядка, оце прикольно, до речі. бі ем ес-контролер, тобто в нас захист, давайте так подумаємо, від чого в нас захист. Від короткого замикання, від там перенагріву, від е, глибинного розряду, від перезаряду. Коротше, класна штукенція. Літій залізофосфатний акумулятор, чиста синусоїда і дві тисячі п'ятсот циклів заряджання. Е, ну, слухайте, ще ліхтарик якийсь є. А ну, давайте порівняємо. А практично все однакове, окрім ємності. Окрім ємності і е, цикли зарядки такі ж самі, і ліхтарик такий самий. Слухайте, ну практично тому ми і будемо робити їх у одному огляді. Давайте дістанемо і подивимось, що в нас є. О, дивись, в нас відразу блок зарядки. У нас такий блок живлення. А ну дивіться, скільки він в нас. сто сімдесят дев'ять ватт на двадцять шість вольт, шість і дев'ять ампер. Тепер нам дали для, ось такий перехідничок для заряджання у авто. Є в нас Type-C на Type-C і ось такий звичайний дріт живлення. Інструкція. А тепер далі. Сама по собі зарядна станція. Є. Відкриваємо її. Тільки отримали. Зараз будемо тестувати. Не будемо довго думати. Ось така вона. І відкриваємо відразу MAKE на шістсот ват. А ну, давай так подивимось. Такий самий, такий самий комплект. Такий самий комплект, такий самий блок живлення. До речі, дивись, на сто сімдесят дев'ять ват. І сама паверстанція така сама. Різниця лише у ємності. А? Так, вага у нас теж трохи різна. І ємність. Ой, дивіться, вон, слухай, вони, як їх потім відрізняти? Вони однакові навіть за розміром. Прикольно. Що ми маємо на самих паверстанціях? В нас є а, блок зарядки, заряджання, Solar In, ось такий в нас екс-, комбінований а, вхід. Сюди можна під'єднати а, сонячну батарею. Це в нас для ось такого моменту заряджання від авто чи від блоку живлення. А ну дивимось, це він? Так, це теж він. Так, вмикаємо. двадцять сім відсотків у нас заряду залишилося. Давайте знімемо цю плівочку.
Є. Де твоя?
Я відволіклася.
А, відволіклась на що? Тепер а, в нас є ліхтарик. Ось такий лед-ліхтарик. По, в принципі, він повинен бути різнорежимним. Так, є з різними ступенями яскравості. Потім кожен блок вмикається окремо. Наприклад, блок ю ес бі, блок ді сі в нас є, блок ю ес бі є з Type-C і бездротовою зарядкою. І є в нас е, саме розетки, блок розеток, їх тут дві. двісті двадцять з чистою синусоїдою. Е, також зверху в нас бездротовий зарядник. Зараз спробуємо, чи заряджає він. Ось так ти розміщуєш свій смартфон. О, пішло заряджання. Бачиш?
Угу.
Ну, все так, це працює. Це працює так, добре. А, далі. А, зараз будемо з вами тестувати ось ці штукенції, а, самі виходи. Але перед цим, я думаю, що нам потрібно... Дивіться, у нас ді сі-шек, дві, дві ді сі-шки. Є у нас ще під, е, під автомобіль зарядка. А знаєш, що ми зараз зробимо? Ми зараз перевіримо, як воно працює. Знаєш, як перевірити?
М.
<laughs> Це дуже прикольний варіант. Вмикаємо сюди і вмикаємо сюди. І зараз ми подивимось, наскільки, скільки видає і скільки е, роздає. Так, а ну п'ятдесят п'ять ватт, п'ятдесят три. О, ну тут воно, <laughs> знаєш, так, е, друг друга заряджає. Ось так, до речі, ось так, до речі, розмножується паверстанція. Ви думаєте, як вони з'являються? Ось саме так. Оце саме так. Ну, тут в нас показує п'ятдесят ватт. Зараз подивимося, що е, нам заявляє сам виробник. І ще у автівочці спробуємо, наскільки він бере заряд від е, автомобільного зарядника. Далі. Давайте ще з шестисотки знімемо ось таку плівочку.
А.
А, оце Оленка все кайфанула. А, тепер давайте, дивіться, Type-C-шечка сто ватт, Type-C-шка вісімнадцять, два Quick Charge. Ну, ми це ще з'ясуємо. І вона така сама, але вона трохи в нас легша. Так само працює ліхтарик. Давайте ми увімкнемо блок. Працює?
Так. Я дивився.
Ну, все, все те саме. Все те саме. І зараз ми їх кидаємо на зарядку і будемо вже тестувати далі. Але підемо зараз, подивимося, скільки вони коштують і що заявляє сам виробник. На каналі Технозон. Поїхали. І так, ми на сайті виробника. Зарядна станція MAKE ем пі ес дванадцять два нуль два. А, в нас тут є і опис, і характеристики. Давайте по опису поглянемо. тисяча вісім ватт годин, Літій залізофосфат на дві тисячі з половиною циклів заряду, Quick Charge три Power Delivery і от стосовно безпеки, те, що я казав, B M S-контролер, захист від зворотнього струму. Відразу кажу, не зворотнього струму у сенсі того, що хтось бере в виделка-виделка, ну штекер, штекер на штекери і вмикає від двісті двадцять вольт цієї паверстанцію у мережу квартири, наприклад. Цього робити не можна, це не від того захист, це зовсім не та. Коротке, від короткого замикання, надлишкові напру-, напрузі на виході, надлишкової напруги на вході, а, при неправильному використанні роз'єми, перегрівання, перезаряджання, коротше кажучи, B M S-контролер – це річ. Далі, в нас потужність зарядки сто вісімдесят ват, пікова потужність два і чотири кіловати, номінальна потужність тисяча двісті. А, ну, тисяча вісім, тисяча вісім ватт годин в нас ємність. Заряджається від акумулятора, від автомобіля, від сонячної панелі, від мережі. До речі, від автомобіля ми зараз показуємо вам спокійно соточку бере. Від е, сонячної панелі дійсно через ікс ті шістдесят заряджається, нема питань. І від е, мережі, ну від мережі хотілося б трохи швидше зарядку, але для домашніх умов це нормально. Тепер шістсот ватна станція у нас, е, усе таке саме, окрім потужності і ємності. Е, все те саме. Все те саме, одночасно дев'ять пристроїв. Якщо опису подивитись, то тут більш, більш розписано. Ну, звісно, бачите, показують ноутбуки, смартфони для домашнього використання. В принципі, нормальна штукенція. А тепер давайте так. У мене тут ще відкрита Powerbank Make, мобільна версія двадцять тисяч міліампер годин, десятиватна, і вона тут недаремно відкрита. Бо якщо ви додасте у кошик спільно зі станцією і використовуєте промокод TECHNOZON, усі посилання опису під цим відео, то цей павербенк буде у подарунок. Ось так. Ось так можете використовувати такий для вас, <laughs> скажімо так, підігнали. А, коротше, йдемо далі, тестуємо. Ну що, подивились? Ну, до речі, якщо їх позиціонувати якось, то позиціонувати конкретно для дому, для заряджання, для дачі, для поїздок, для кемпінгу. А тепер давайте так. Смартфон сорок чотири рази можна зарядити, ну це середній показник, планшет двадцять чотири, дрони десять разів, холодильник три години буде працювати. До речі, тут буде п'ять годин, бачите, тут воно навіть усе в нас е- підігнано, ну, сам, саме є інформація про те, скільки що заряджається. Телевізор буде працювати чотирнадцять годин, роутер дев'яносто п'ять годин, ліхтар двісті двадцять п'ять годин, і дрон тут чотирнадцять разів, планшет тридцять чотири. А, і, звісно, тут самі такі показники. Покажи, Оленка, будь ласка. І ми ж, ми ж розуміємо, що це все просто усереднені показники, і воно може бути більше, а може бути і менше. Тому ви повинні це розуміти. Зараз ми будемо тестувати їх на чесність, бо для нас, по-перше, важлива чесність цих пристроїв.
Я почну саме з тестів на B M S. B M S-контролер повинен спрацьовувати, повинен спрацьовувати захист, бо це повинно бути безпечно. Ану, Алена, йди, будеш під'єднувати. Ти, ти у нас сьогодні теж будеш у кадрі. Давай так, оце вмикай, вмикай у двісті двадцять. А воно увімкнуто? Так, добре, все. Відходь. Далі. <laughs> Да. А, в нас це універсальний тестер. Цей дучик — це універсальний тестер паверстанції, скільки ми їх робили вже оглядів. Це в нас дев'ятсот вісімдесят ват, це в нас два кіловати. В принципі, якщо брати шістсот ваттну станцію, то і в неї пікове є е, навантаження, вона витримує пікове тисячу двісті, то воно повинно пропрацювати деякий час на тисячі, в принципі, то своєму, а потім вимкнутися. Давайте даємо відразу тисячу, вмикаємо блок А С, давайте. Е, пішло навантаження триста, він працює, тисяча двісті пікове спрацювало, е, і B M S в нас спрацював також. Це добрий показник. Це означає, що якщо ви щось не те увімкнули, то B M S-контролер його вимкне. Тепер ми увімкнемо, ано, Оленка, давай ми зробимо так. Ми зараз увімкнемо його у тисячу двохсоту станцію і подивимось. Давай вимкнемо зарядку, вона нам не потрібна. дев'ятсот ватт. Спокійнесенько тягає. Спокійнесенько? Спокійнесенько. Добре. А давай два дамо і подивимо, подивимось, наскільки він піково зможе витягнути. Він відразу підняв пікове значення і все. Він пікове дав, потім ми вимкнули, і він е, знову там в нас пішов, ну, на мінімальне значення ми поставили просто на вентиляцію. Тобто тут в нас спокійно він тисяча двісті ватт і дає, скільки він там давав у нас? Давай, дві тисячі чотириста, е, ну, де у нас тут? Он, дві тисячі пікова потужність. Спокійно витягує. Це добре. Тепер з розетками зрозуміло. Вимикаємо його з розетки. А, мені цікаво, наскільки він о, відповідає ем, потужності зарядки саме через Type-C і Type-A. Бо це ж, в принципі, та зарядна станція. двісті двадцять, а, двісті двадцять це в нас для чого може бути? Для роутерів можемо туди вмикати, холодильник можемо туди вмикати, враховуючи чисту синусоїду, це буде добре працювати. До речі, пішли холодильник. Пішли. У нас є холодильничок. Пішли. Пішли зі мною. Так, дивіться, в нас є холодильник, ми вмикаємо. Як він буде працювати, зараз ми перевіримо. Вмикаємо A C. А ну, холодильничок працює? Він стартанув. Він працює. Він працює п'ятдесят сім п'ятдесят чотири вати. Він витримав пікову потужність тисяча двісті ват, бо у холодильників зазвичай дуже велика пікова потужність. Працює? Працює. І ви так можете сюди вмикати все, що вам заманеться. Роутери. Пішли до роутерів. Пішли до роутерів. Вмикаємо мої роутери.
Увімкнули? Так, вони стартують, стартують, чекаємо. До речі, оця штукенція дуже, дуже привередлива до е, неправильної синусоїди. Якщо вона працює, в нас, наприклад, був ес еф двісті, він не працював на цьому, бо там синусоїди немає чистої. Тут є чиста синусоїда, і все стартануло. Зараз чекаємо на завантаження. Все, он біле, біленька загорілася. Тут у нас вже зелененьке, все, все, все працює. Тобто це, цей, скажімо так, ці паверстанції дійсно підходять для резервного живлення у різноманітних умовах. Ну, ось так. Бачите, трохи поподорожувала в нас станція, і що ми робимо висновок? Для чого вона може підходити? Наприклад, в мене є ось такий шурупа... Давайте. Шурупо... Як, як його сказати українською? Шуруповерт. <laughs> Шуруповертальник, так?
Вертальник.
Так, ну, звісно, що зараз усі там сучасні шуруповерти, вони мають там акумуляторні батареї, але дехто ж працює з такими. Чесно кажучи, також можна взяти з собою кудись на будівництво такі паверстанції, на якісь ремонтні роботи. Ось. І цього буде вистачати. А давайте ще кавоварку сюди під'єднаємо, щоб вже було так максимально. Так, дивіться, ще один тест. У нас кавоварка, вона так ніфіга собі жре, коротше, е- потужність мережі. А ну давай, вмикаємо, зараз подивимось. Тут пікове значення до триста, до тисячі триста ватт. Зараз чекаємо. тисяча двісті сорок п'ять. Це її номінальна потужність тисяча двісті. Так, все воно. Слухай, воно спрацювало. А ну давай спробуємо. Гаряча водичка пішла. Все працює. Слухай, ну дійсно, дійсно, враховуючи те, що там на тисячу двісті ватт, е, звісно, щось там додали, поставили, зарядили, і вам це для домашнього використання. Дуже добре. Давайте подивимось тепер на стандарти швидкої зарядки і чи дійсно вона може в нас видати сто ватт через ці порти. Вмикаємо сто ватт. Ось, бачите, Power Delivery три сто ватт. Power Delivery, так, Quick Charge два, три до двадцяти вольт. Samsung ей еф сі дванадцять вольт. Практично усі стандарти швидкої зарядки, окрім ВООК. Ну, це такі оповські стандарти, вони дуже-дуже, скажімо так, непопулярні і такі екзотичні більш. Давайте вісімнадцятиватний. Ми цей А С можемо вимкнути, щоб він нам не заважав.
Чекаємо. Power Delivery вісімнадцять ват. Ми бачимо. Тут у нас Quick Charge до дванадцяти вольт, Quick Charge два, три. Samsung H F C до дванадцяти вольт. Слухайте, ну все прикольно. Все дійсно прикольно. А що я можу сказати? Я так бачу, що в нас тут, в принципі, та чесна паверстанція, вона відповідає усім заявленим характеристикам. Ми ще зараз навантаження дамо на сто ват. Це максимально, що ми спробуємо з неї вижати. Що там у нас? А, ну, в принципі, те, що я й очікував. Quick Charge три, Quick Charge два, дванадцять вольт. Будь ласка, все працює. Все працює. Так, давайте так. Ми вмикаємо наш навантажувач. Так, під'єднали Power Delivery Trigger. Давайте розгоняємо. Так, розгоняємо. І дивимось. До речі, буде цікаво, чи співпадає в нас тестер і екранчик. Це теж така перевірка на чесність. сто ват є тут спокійнесенько. Давайте сто ват тут, сто два вата тут, і тут сто чотири, бо тут ще споживання рахує цієї штуки. Чесна паверстанція, що я можу сказати? В принципі своєму, в принципі своєму, тут більш мені нічого перевіряти. Ми перевірили і двісті двадцять в розетки, ми перевірили наші порти. Звісно, у нас ці штуки, це саме елементарне, його навіть перевіряти немає сенсу. І ми можемо рекомендувати. Так, мені не вистачило більш швидкої зарядки, але в наших умовах, коли вже стабілізовано графіки, можна, в принципі, використовувати без будь-яких проблем. А враховуючи те, що це український бренд, і ще й ціни, і швидку зарядку, і, в принципі, ще й гарантію місцеву. Тож ми рекомендуємо станції MAKE. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.